Ось і завершився турнір в Аргентині. Доволі неочікуваний результат в останньому турі. Широв програв Гранда Зунігі і втратив перше місце. Давайте подивимось на фінальну таблицю. Перше місце зайняв Тарі Аріан, шість очок. Друге місце Чепарінов Іван, теж шість очок. Але у Чепарінова гірший додатковий показник. І таким чином Тарі Аріан став переможцем турніру. Третє, п'яте розділили Широв, Faustino Oro та Флорес Дієго. Але додаткові показники були кращі якраз у Олексія Широва, і він зайняв третє місце. Треба відмітити, що Faustino Oro досяг своєї мети та виконав другу норму гросмейстера. Перші дві партії виграв у майстрів і останні шість турів зіграв нічі. Навіть сім. Давайте подивимось, як завершився турнір. Було дві результативні партії. Якраз подивимось, як Чепарінов виграв і зайняв друге місце. І подивимось, як Широв втратив перше місце. Чепарінов білими, Сліпак Сергіо чорними. Помінялись, перейшли одразу в ендшпіль, який в білих трошки приємніше. Пішли кінь Е чотири, десь хочуть білі піти С чотири, туру на лінію Д поставити, так. Чорні одразу реагують F п'ять, забрали білі на F шість на проході, слон D два обережно, С чотири провели, зробили рокіровку в довгу сторону, і в чорних реальні проблеми, тому що слон хоче відскочити, будуть проблеми, плюс слабкості на F шість та Е шість. F чотири наступають білі, не дають десь піти Е п'ять, тура D вісім, слон С три. Одразу причепилися на F шість, вивели слона вже десь на H сім буде підвисати, тура Е один логічно підвели туру, повна домінація, B три. Теж абсолютно логічний хід, хоча Лічесу це не подобається, він каже, що треба ходити G чотири, але B три це абсолютно людський хід, захистив на C чотири, все добре. Кінь G три відійшов, причепився до H сім, кінь F вісім, така груба помилка на думку Лічес, так, треба було грати слон D шість, чіплятися теж до слабкостей, а після кінь F вісім, тура Е два, в білих однозначна перевага, кінь зайшов на H п'ять, вони встигли перебудуватися, захистили на G два, чорні ходять F п'ять, самостійно себе запаковують, по суті, так, слон дуже поганий на C вісім, слон F п'ять наносять білі просто тактичний удар на рівному місці і виграють таким чином пішака. Забрали на F п'ять, тура зайшла на сьомий ряд, дуже неприємно таке грати чорними, так, тура Е вісім, слон Е п'ять, вже якісь матові загрози, тура D вісім просто перев'язали, не можуть ніяк рухатись. Чорні, тура F вісім просто без фігури.
Підійшли конем, забрали на аш сім, переставили коня, забрали на це чотири і після кінь еф три вирішили чорні не мучитись та зупинили годинник, здались. Дві зайві фігури, плюс пішак там пройде, без шансів, просто білі переграли чорних. Можемо подивитися на точність, так, тут дев'яносто вісім відсотків, тільки одна неточність, це якраз бе три, хоча на це ми зробимо таку скидку, скажімо так. Нормальний абсолютно хід, людський. І друга партія, так, Гранда Зуніга, скажімо так, дуже гучно зачинив двері і обіграв лідера турніру. Спокійно всі розвиваються, забрали на це п'ять, вирішив Shirov бити Е Д. Я так розумію, це Д треба було бити, але тут багато ліній, я думаю, йому явно видніше, ніж мені. Кінь а шість рокіровка, забрали на це п'ять. В чорних, в принципі, є така слабкість на де п'ять у вигляді ізолятору, до якої, я думаю, білі і будуть чіплятися всю партію. Кінь це три, забрали на е чотири, тура де один і почали вже тиснути, так? Кінь де чотири заблокували, кінь гарна блокадна фігура, кінь це п'ять напали, ферзь бе п'ять просто пропонують перейти в ендшпіль. Чорні відхиляють цю пропозицію, тому що якось після ферзь бе п'ять це взагалі візуально, здається дуже поганим. На а сім висить, на де п'ять висить, на а шість, я думаю, десь там кінь це три можна відійти, так і є просто від пішака. Тому вирішив тримати напругу, ферзя залишив, тура це один. В білих всі фігури грають, а в чорних поки тура на еф вісім не грає. аш три напала на слона, ферзь бе чотири, такий цікавий хід, до речі. Іншого, по суті, і немає, так? Тому змушені піти ферзь бе чотири, хоч і під слона стають. а п'ять ферзь е один сховали ферзя, король аш два. Нормальний хід на аш три де захистили, на де п'ять тепер висить. Кінь це два відійшли, кінь де чотири трошки повторили, і ферзь аш один. Ось такий цікавий маневр, так, в кут дошки загнав ферзя, але створив батарею з слона та ферзя. Помінялись на це, слон е чотири, зайвий пішак тепер у білих, але в чорних є білопольний слон. Ферзь бе сім зайшли, зробили, по суті, вилку. Тура де вісім, кінь це шість максимально точно напали на цю туру, слон же три. Я так розумію, брати на це шість не захотілося, тому що після тура це шість якось статично дуже погано все в чорних. Там аш п'ять як-небудь тура бе шість, так аш чотири не боїться, слон еф чотири якось міняється. І все.
Тому вирішено було якраз побити слон жі три. Тактично Shirov дуже гарно провів минулу партію і тут вирішив теж принести в жертву слона. Зробив вилку на е три та на аш три, але Гранда Зуніга абсолютно хладнокровно ходить слон еф два, і після ферзь аш три король жі один, з'ясовується, що просто взагалі нічого в чорних немає. Нічим атакувати пункт жі два. Тура е вісім з останніх сил намагається щось зробити чорні, кінь де чотири захистили просто пішака, ферзя увімкнули в гру, зараз він повернеться і, в принципі, на цьому все завершиться. Але Гранда Зуніга грає ще жорстокіше, тура це сім одразу заїхав, так, створив загрози супернику. Тура це вісім помінялись, ферзь бе шість забрав, пішов ферзь де вісім, ферзь аш чотири, і після цього чорні визнали свою поразку, тому що далі падає на аш п'ять, а якщо не падає, то треба мінятися, але це просто безнадійно і немає сенсу чинити далі опір. І давайте подивимось, як Faustino Oro здобув свою другу гросмейстерську норму. Білі хочуть провести десь бе чотири, поставили коня на е п'ять, так, помінялось тотально. Як завжди, у нас рівність. Став кінь на е п'ять, але в чорних все ж таки два слони, так, і у них трошки більше перспектив за рахунок цього. Тура це вісім заблокували цей майбутній прорив, якщо він планувався, це п'ять, так, плюс десь на це шість. Взяли під контроль клітину. Білі теж спокійно грають еф чотири, підкріпили коня. В них гарна доволі позиція, в них більше простору, так, вони на ферзовому фланзі гарно розташували пішаків, гарно прорізає слон, так що в білих все, в принципі, добре. аш чотири на королівському фланзі спробували щось зробити. Перебудували коня на жі п'ять, так, слон аш три, десь тут слон е шість загрожує, я думаю, жі чотири, аш п'ять, еф п'ять десь хочуть провести, але вирішили не робити цього. На бе чотири віддали якість, красива жертва, але толку від неї трохи мало. Не можна ходити тура а вісім, щоб забирати на а чотири, тому що слон тут прострілює, і через це немає перспектив чорних для виграшу цієї позиції. Хоча після слон де один якраз тут щось і є в чорних. Еф Е запропонували білі нічию, і Фаустіно вирішив не ризикувати, так і зафіксувати норму гросмейстера та погодився. Хоча оцінка явно на його користь після еф Е, так, мінус два з половиною комп'ютер писав, ну, зараз мінус півтора, але все ж таки ризики є і програти, тому що тут десь це п'ять, а п'ять, і не хочеться отримувати ці стреси, а зробив прагматично та зіграв нічию. Тому вітаємо переможця турніру Тарі Аріана та Фаустіна Oro з виконанням другої норми.